Доброго дня, любі шестикласники! Розпочинаємо читати розділ другий «Поетичний дивосвіт». Тема друга. Чуття гармонії у слові. Параграф дванадцятий тринадцятий. Козацька тематика у творах Тараса Шевченка. Про що ви дізнаєтеся? Який момент став поворотним у житті Тараса Шевченка? Хто такий козак-богатир, що мав зріст два метри двадцять дев'ять сантиметрів і міг зупинити запряжений шістьма кіньми віз, ухопивши його за заднє колесо? Який ліричний герой Тараса Шевченка? Пункт перший. Про письменника. Тарас Шевченко, тисяча вісімсот чотирнадцятий – тисяча вісімсот шістдесят перший роки життя. Був кріпаком пана Енгельгардта. Він мусив покинути рідний край і поїхати за своїм паном до Петербурга, тодішньої столиці Росії. Білими ночами майбутній поет любив приходити до літнього саду, де перемальовував скульптури. Якось за цим благородним заняттям хлопця помітив Іван Сошенко, студент Петербурзької академії мистецтв, родом з України. Вони заприятелювали. Саме Іван Сошенко першим виявив у Тараса талант і сприяв викупу земляка з кріпацтва. Спочатку він увів його в коло української та російської інтелігенції, познайомив із поетами Євгеном Гребінкою і Василем Жуковським, з художниками Карлом Брюлловим та Олексієм Венеціановим. Вони й допомогли викупити українського митця з неволі. Дві з половиною тисячі рублів – нечувана на той час сума – ось ціна свободи Тараса Шевченка. Де ж друзі Тараса Шевченка взяли таку суму? Вони були людьми творчими. То й придумали лотерею. Карл Брюллов написав портрет Василя Жуковського, який і розіграли в царській родині. Відпускну поета було підписано двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. І ось настала довгоочікувана воля. Тепер юнак отримав право навчатися в Академії мистецтв. Тут він здобуває три срібні медалі за малярські роботи. тисяча вісімсот сорокового року в Петербурзі виходить друком його перша книжка «Славетний Кобзар». Іван Франко так писав про цю подію. Ця маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухнула, мов джерело чистої, холодної води.
Заясніла невідомою досі в українськім письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову. двадцятичотирирічний поет замислюється над тим, як зробити вільними всіх українців. Він звертається у своїй творчості до козацької тематики, адже ці яскраві сторінки нашої історії засвідчують волелюбний дух українців. Саме вони зможуть пробудити приспану волю покріпаченого народу. Дайте відповідь на запитання. Неправильним є твердження. А. У літньому саду Тарас Шевченко познайомився з Іваном Сошенком. Б. Викупу скріпацтва Тараса Шевченка сприяли Карл Брюллов, Василь Жуковський та Іван Франко. В. Поет звертається до козацької тематики, щоб пробудити в українців приспану волю. Г. Тарас Шевченко під час навчання в Петербурзькій академії мистецтв здобув три срібні медалі. Пункт другий. Ліричний герой вірша «Думка». Хто такий ліричний герой, ви вивчали в п'ятому класі. Згадайте визначення цього терміна. Теорія літератури. Ліричний герой – це образ оповідача, який у ліричному творі висловлює свої душевні переживання, піднесення, смуток, щастя, хвилювання, любов та інше. Запам'ятайте, ліричного героя і поета, автора вірша, не можна ототожнювати. Поет живе в реальному житті, а ліричний герой – у художній дійсності, створеній поетом. Мотив вірша «Думка» Тарас Шевченко, напевно, запозичив із фольклору, адже пошуки долі молодим козаком – популярний сюжет народних пісень. Ліричний герой співчуває козакові, який почувається самотнім і нещасним, бо він далеко від дому, рідних людей та природи. Прочитайте вірш «Думка» та розкажіть, яким ви побачили ліричного героя. Думка. тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами. Визначте пору року, зображену у вірші «Думка». Підказкою є спогад про журавлів. Пункт третій. Козацьке минуле в поемі Тараса Шевченка. Твір Іван Підкова розповідає про початок морського походу запорожців до Туреччини з метою визволення бранців. Поему розділено на дві частини. Перша частина сумна. У ній зображено сучасне ліричного героя, у якому високії могили чорніють, як гори. То кургани, де поховані славні козаки, які боролися за волю. Друга частина життєствердна. У ній йдеться про минуле, де гартувалася козацька слава. Тут ми бачимо чорну хмару ворогів із-за лиману. Відважний ватажок Іван Підкова впевнено веде козацькі чайки до Царгорода, нині місто Стамбул. Отаман виявляє неабияку рішучість і мудрість. Він вирішує пливти не до турецького порту Синопу, а відразу до султана, що в Царгороді. У поемі оспівано мужність і героїзм козаків, їхню силу волі, братерську дружбу. Усі ці якості допомагали здобувати численні перемоги над ворогами. Тарас Шевченко протиставляє закріпачену Україну нинішнє козацькій вольниці минулому, сподіваючись розбудити приспану національну свідомість своїх сучасників. У творі є постійні епітети: чорна хмара, високії могили, синє море, порівняння, могили як гори, хвилі як ті гори, персоніфікації. Море звірюкою то стогне, то виє, ревіли гармати. Також повтори. Поема Іван Підкова, тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік. Було колись в Україні ревіли гармати, Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високії ті могили, де лягло спочити козацькеє біле тіло в китайку повите. Високії ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись, в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце криє. Синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку. Човни стали. Нехай ворог гине. Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград, до султана поїдемо в гості. Добре, батьку отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море, вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає. До речі, Іван Підкова жив у шістнадцятому столітті. Він мав рідкісну фізичну силу й надзвичайний зріст – два метри двадцять дев'ять сантиметрів. Цей відважний воїн ламав руками підкови. Ось звідки його козацьке ймення. Міг зупинити запряжений шістьма кіньми віз, ухопивши його за заднє колесо. Увідповідніть слова з їхніми лексичними значеннями. Перше – китайка. Друге – дідівщина. Третє – байдак. Четверте – гирло. А. Горло. Б. Давні часи. В. Великий човен. Г. Синя шовкова тканина. Д. Кінець нижньої течії річки. Зауважте, участь Івана Підкови в морських походах козаків не відповідає історичним фактам. Насправді Іван Підкова, Іван Серпяга, Іван Вода за походженням молдаванин, не брав участі в морських походах, але воював з урядом Османської імперії. На догоду турецькому султанові польський сейм і король засудили Івана Підкову до смертної кари і стратили у Львові. Пункт четвертий. Завдання. Перше. У вірші «Думка» немає образу А. Синього моря, Б. Молодої дівчини, В. Шляхів битих, Г. Високих могил. Друге. У поемі Іван Підкова є всі перелічені географічні назви, окрім А. Синопу, Б. Дніпра, В. Стамбула, Г. Царграда. Третє. Неправильним є твердження, що поема Іван Підкова А. Складається з трьох частин, Б. Зображає події шістнадцятого століття, В. Розповідає про козацький морський похід, Г. Уславлює мужність козаків та їхнього ватажка. Четверте. Які емоції викликав у вас вірш Тараса Шевченка «Думка»? П'яте. Чому автор увів до цієї поезії образ журавлів? Шосте. Який пейзаж змальовано в поемі Іван Підкова? З якою метою? Сьоме. Як ліричний герой ставиться до героїв поеми Іван Підкова? Обґрунтуйте свою думку. Восьме. Опишіть козацького ватажка Івана Підкову з одноіменної поеми Тараса Шевченка.
Які в нього стосунки з підлеглими? Проілюструйте свою відповідь конкретними рядками з твору. Дев'яте. Ми кінематографісти. Уявіть, що вам доручили зняти кінофільм за поемою Тараса Шевченка «Іван Підкова». Виконайте свою частину обов'язків у поданих нижче групах. Результати роботи презентуйте в класі. Десяте. Домашнє завдання. Перше. Створіть у зошиті візитівку Тараса Шевченка. Друге. Вивчіть на пам'ять вірш Тараса Шевченка «Думка». Третє. У рубриці «Зауважте», сторінка тридцять дев'ята, йдеться про історичного персонажа Івана Підкову. У чому, на вашу думку, полягає відмінність між історичним і художнім персонажем? Знайдіть в інтернеті відомості про джерела, з яких черпав інформацію Тарас Шевченко для написання поеми «Іван Підкова». Підготуйте коротке повідомлення на тему «Історичний і художній персонаж Іван Підкова». п'ять-сім речень. Подумайте й розкажіть, який факт із життя Тараса Шевченка вам найбільше запам'ятався? Чим вразив вас Іван Підкова? Про що в житті й творчості Тараса Шевченка ви б хотіли дізнатися більше? Ми прочитали цей параграф з вами, любі шестикласники. Дякую за увагу, мирного неба вам над головою бажаю та успіхів у навчанні. Прошу оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою.